Так, казацтво, всім вітання. Ось Вадік дальній бой дав машину. Бачите? Ну, це Вадік. Тут така, це не моя машина, <laughs> не моя колекція. Казацтво. Ну, подивіться, тут уже кого тільки нема. Е, Казацтво, що по ситуації? Дивіться, якщо загалом по ситуацію на фронті сказати, то, м, скажімо так, вона не то, що там хороша і, чи дуже погана. Блін, е, вони як лізли, так і лізли, і особливо піхотою, бо нащупали, що можуть піхотою пролазити. Але зараз е, у нас тут певні зміни, певні ротації відбуваються. Дехто уїжджає, дехто приїжджає. До речі, по ротаціям, я вам скажу, якби десантуру не забрали із е, Очеретного, то там би м, до сих пір би Очеретино було за нами. Ну, ото таке. А, Я сподіваюся, що там і в генералітеті будуть зміни, тому що тут, тут бардака дуже багато. І, ну, процес прийняття військового рішення, він далекий від того, який у НАТО. Ну, Бог з ним. Стосовно, дивіться, у нас там є одна дуже цікава, е, ну, коротше, село, де одна із наших, ми ж, ну, в полосі працюємо, то ми там багато, ну, коротше, розкидано. Отут о, зверху донизу. То що я спостерігаю? От три дня ї- їжджу, да, туди, то от три дня, получається, входи-виходи, то получається більше виходів е, наших. Ну, не знаю, це там чи ти- тимчасово, чи воно так є, ну хір його знає. Но все одно піхота лізе, лізе, і вони там невеличкими групами, і зараз багами більше, бо броню попалили, блін. От, кстати, до речі, а, особливо своїм козакам, да, з якими я служу в підрозділі, респект і подяка, блядь, за крайні дні аж так настрій підняли. І танки попалили, бойову броньовану машину, міномети, гармати, особовий склад, і дневники, і ночники, пацани. Всім респект і подяка. Ну і е, це заслуга бродяги, тому що він е, такий, з- ну, чи- чисто як вояка-вояка, да? Я такий трошки розпіздяй, да? Ну, я зато багато балакаю. А він от такий, як би вояка. Ну, так має бути. До речі, в нашому підрозділі вісімдесят відсотків людей мають вищу освіту. Тому, о, ну, тьфу-тьфу-тьфу, тьфу-тьфу-тьфу. Дасть Бог, аби ще держава давала забезпечення в плані засобів ураження, так якби нам хотілося. Ну, будемо сподіватися, що то й буде. Так, коротше. А, і ще саме головне, оці плаксуни і всі пропальщики, будь ласка, не ходіть до мене на канали, не цей. У нас тут спільнота, це термінатори, це тігри, да? І на телеграм-каналі Тігри, і в Тіктоці, це, ну, от спільнота KYIANYN, це реально тігри. Ми просто робимо роботу і не скиглимо, і все. Не буде нічого коклеті, не буде нічого тітушкам. Пісець їм.
І не думайте, що там Д Б Р відкрило кримінальне провадження і всім все закінчиться. Буде як літо з розбитим їбалом. Оці всі петухи мусора Голосіївського вроді би звільнили, наступним етапом його пацани, там менти і поліцейські з Голосіївського райвідділу. Я думаю, що самі їбальники наклепають. Де він живе, пацани його теж одловлять, відклепають. І кожного з цих петухів. І так буде з кожним, хто підніме руку на військових. З кожної мразі, блядь. З кожної мразі. Потому що єдина сила в країні, на якій існує державність, це Збройні сили України і ви, народ України, який допомагає, блядь. І ніхто в цій країні не має права розкривати навіть хавало на те, щоб піднімати руку на військових. А хто буде так робити, блядь, як казав побратим Боцман, будемо на фарш перекручувати. І це не просто слова, да? Бо ви вже, блядь, я бачу, берега попутали. Ну, коротше. Якось так. По військовому, дивіться, казацтво, я бачу деякі такі ознаки, перші паростки того, що ситуація має змінитись на нашу користь. І удари по території Росії, по території нашого окупованого Крима, де вибивається точечно логістика, да, склади, забезпечення, а, управління. І це, ну, речі, вони, я трошки ж був на вишколі капітанів, у нас, <laughs> ну, вчили це процес прийняття військового рішення, ну, коротше, М Д М П, Т Л П там і деякі інші речі. І я думаю, що так воно і буде. Тому, козацтво, давайте не скиглить. Паралельно у нас в країні не наразі, не на часі, це ФСБшна методичка. Ми маємо змінювати, реформувати а, судову систему і правоохоронні органи під час війни, провести вибори під час війни, воювати з орками і наладити взаємовідносини з країнами Західного світу, щоб у нас було доста Б К. Тому що ті управлінці, які сидять, це корупціонери і саботажники, плюс держ... держзрадники, вони не забезпечать Збройні сили тої кількості зброї Б К, хоча в нас є чудові зразки зброї, перебуваючи на посадах. Тому, ну, системні зміни мають бути, ми через вибори пройдемо, і повірте, і наладиться, і люди підуть воювати, і будуть такі, як я говорю, чому треба воювати, хлопці, да? Не надо, у мене, для мене слово ухилянт, да? Ухилянт – це два мільйони державних службовців, правоохоронна система, е, от эти заброніровані, пенсія, воєнна, мусорська, прокурорська, і є спецобліки, непонятно. Оце ухилянти, да? А для мене то, що ви його бусик тянете, він не ухилянт. Ну, ми за них воюємо, якщо що, да? Поэтому давайте собрать раму. Есть у нас э, самий великий державний правоохоронний орган, Національна поліція України, да? Стаття двадцять четверта вам прямо, це імперативна норма, говорить. Ви маєте встати на захист батьківщини з, е, сумісно з силами територіальної оборони. Все, крапка. Ваш оцей ухилянт і той, що у Львові втік, міністр Клименко, триста шістдесят п'ять тисяч підпорядкування має, блін, людей і ходить, розказує кантики, діч, яку я не знаю, що він куре.
Це ми, це ж в окопах бігать в посадки, ми ж злочинцями, ми не можемо воювати, блядь. А хто може? У мене в підрозділі нема жодного, блядь, ста чоловік кадрового військового, жодного. Ми прийшли теж на військовими. І ви научитесь станете, так що давай. Собирайте, як казав Кирило Верес, своє ніхуя і вперед. І оце веби, шмеби, там табачні фабрики ж кошмарите, ви ж там в екіпіровці бігаєте. Поэтому і тут буде. На ротаційній основі козаки і вперед. І це має бути, і ну, всі за це говорять, і рано чи пізно так має бути. Раз е, на державній службі, значить проходьте тест на вірність народу України і на державність. По-іншому не буде. І держслужбовці, і всі остальні. А то побронірувались. Сраку ту бронь засуньте. А ви, козацтво, допомагайте обов'язково, кожний своєму підрозділу. Потреби, на жаль, є, в тому числі і дронах. За все не розкажу, буде ефір, розкажу. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації. І не скавчіть, будь ласка, не скигліть, блядь, всі пропальщики. І коклета, і всім буде гила.